Світлана Фоменко, Донецька область, Волноваський район, Хлібодарівська громада, село Вільне. Поезія до Дня Соборності. Чому нас завжди хочуть розділити? Бо поодинці кожен з нас слабкий, а нам під силу Україну зшити, прокласти гордо вишиті стежки. Нас ні Дніпром не можна розірвати, ні вірою, ні мовою, нічим. Бо в нас одна велика ненька мати, і це завжди лишається святим. І неважливо, з заходу, зі сходу, ми, українці, в цьому справжня суть. Ми діти незалежного народу, що здатні справжню істину збагнути. У кожному куточку України плекаймо нашу єдність крізь роки. Залишимо для доньки і для сина соборну Україну навіки.